Ці унікальні кадри відзняті нами наприкінці лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Місто радісно зустрічає свого героя Юрія Лазарьонка, який півроку пробув у полоні бойовиків так званої Ел Ен Ер. Тоді Юрій був щасливий, що зміг повернутися додому та обійняти рідних.
Полгода дома не был. Конечно, даже, даже если бы где-то на работу ездил, через полгода домой приехал, что человек чувствует? Радуется. А тут с плена приехал. Конечно, радуется. Водки выпить. Не, ну восемь месяцев не пил. Уже жену обнял уже, поцеловал.
Не, ну лечиться будет, восстанавливаться.
Відео допиту Юрія, де він каже, що воює за Україну, швидко облетіло мережу.
Я там ничего такого героического не совершал, а говорил, что я за Украину. Ну, потому что я за Украину.
І ось ми зустрічаємо Юрія у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Він пройшов пекло повномасштабної війни, пішов у відставку та став волонтером.
Збираємо кошти для наших хлопців. Наразі збираємо на ремонт бусика. Позавчора пригнали з Покровського напрямку для п'ятдесят дев'ятої бригади. Тут мій синок загиблий. Наша остання зустріч з ним.
Марк Лазарьонок із позивним «Джонік» загинув на Донецькому напрямку двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. За героїчні вчинки на фронті його було нагороджено нагрудним знаком «Золотий хрест». Кам'янське – це сталеве місто, в якому мужні воїни виховують справжніх героїв.